Саміт Євросоюзу не зміг схвалити спільну заяву на підтримку вступу України. Проти рішуче виступила Угорщина. Через це перемовини Брюсселя і Києва про членство не зможуть розпочатися. Саміт Європейського Союзу не зміг схвалити підсумкову заяву щодо України, в одному з пунктів якої йшлося про підтримку початку перемовин про прийняття країни до Євросоюзу. Про це повідомив польський інформаційний портал «Віртуальна Польща». Проти цієї заяви виступила Угорщина. Вето Будапешта може зруйнувати шанси на відкриття першого переговорного кластера під час польського головування в Раді Європейського Союзу. У повідомленні Європейської Ради йдеться, що текст комюніке рішуче підтримали двадцять шість країн-членів Євросоюзу з двадцяти семи, включно зі Словаччиною. Однак відсутність підтримки з боку Будапешта заважає зробити подальші кроки в напрямку європейської інтеграції України. Цитата. Єврорада повернеться до обговорення цієї теми на наступній зустрічі в жовтні, наголошується в прес-релізі. У проєкті підсумкової заяви йдеться, що Європейська Рада засуджує російські обстріли територій України, продовжує е, всебічно підтримувати Київ, а також, цитата, підтримує шлях України до членства в Євросоюзі. Кінець цитати. Журналісти запитали прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана про причини вета. Той пояснив, що головною проблемою є триваюча війна. Він зазначив, що, на його думку, інтеграція України з Європейським Союзом також означатиме включення до спільноти тривалого збройного включення до спільноти тривалого збройного конфлікту. Орбан також повідомив, що дев'яносто п'ять відсотків угорців, які взяли участь у консультативному референдумі, висловилися проти підтримки вступу України до Євросоюзу. Хоча насправді в референдумі взяли участь менше третини дорослого населення Угорщини.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто також прокоментував позицію Угорщини. Він наголосив, що уряд не піде проти волі угорців. У своєму дописі в Фейсбук він зазначив, що Будапешт не підтримує інтеграції з Європейським Союзом країни, яка, як він заявив, становить загрозу енергетичній безпеці Угорщини та в минулому призвела до складної ситуації для угорських фермерів.